На Тернопільщині завершують підготовку до призову на строкову військову службу. Відповідно до указу президента, триватиме він з п'ятого травня по тридцяте червня. Як і раніше, призову підлягають юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років. Однак у військові частини, зазначає обласний військовий комісар Володимир Катинський, відправлятимуть тих, хто вже досяг двадцятиліття.
Від вісімнадцяти до двадцяти можуть піти на військову службу за контрактом. Їх визначається придатність, формується за рахунок них команда, тобто визначається по їх придатності, по стану здоров'я, куди ми їх можемо відправити. Але в тому числі ми проводимо агітацію на військову службу за контрактом. Тому ця категорія, якщо немає роботи, якщо, щоб не байдикувати, готові ми їх відправити в навчальні центри для підготовки на військову службу за контрактом.
У військкоматі нагадують, відповідно до закону, до бойових дій строковиків не залучають.
Ми їх відправляємо до тих військових частин, які визначені, там вони проходять підготовку і залишаються в тих військових частинах, в пунктах постійної дислокації для здійснення охорони об'єктів, комунікацій, для, для звичайного чергування в пунктах постійної дислокації військових частин.
До слова, двадцять п'ятого березня президент підписав указ про проведення у березні-квітні демобілізації військових, призваних під час четвертої хвилі. Відтак, ті бійці, які не побажають залишитися на контрактну службу, повернуться додому, де їх візьмуть на облік військові комісаріати.